Дорога Церква Христова, <clears throat> хотів з глибини серця сказати, слава Богу нашому. Маю від Бога таку милість сьогодні бути в Домі Божому разом з вами. Це для мене великий привілей і Божа благодать бути серед Божого народу в недільний день, щоб поклонитись Богу, принести жертви Богу. Бог дозволив нам сім'єю відвідати ваш край. Маємо родичів в вашій церкві, маємо багато членів церкви, які переїхали від нас до вас. Маємо багато друзів молодості, знайомих, і я маю великий привілей мати зустріч, спільність, і це радує моє серце. Сам я з Сакраменто, з Української церкви, Руслан Максимів по імені. І дякую Богові за цей час, який маю сьогодні, і можливість бути разом з вами. Слава хай буде Богові! Я знаю, що я маю, можу говорити скільки хочу, але одинадцята година ми маємо йти додому. Тому я читаю Боже Слово до Євреїв, <clears throat> десятий розділ, двадцять третій вірш. Євреїв десять двадцять три. Непохитно тримаймося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Ми сьогодні багато чули Божого Слова. Бог сьогодні підбадьорив нас через наших братів. І моє коротке слово хотів би звернути нашу увагу на вірність обіцянь, які Бог дає для нас. Знаєте, ми зустрічаємося з обіцянками по життю немало. Хтось нам обіцяє щось, не завжди виконує, правда, по роботі, вдома, в сім'ї, в інших місцях. Комусь ми обіцяємо. Розуміємо, що ми є обмежені люди, не завжди все в наших можливостях і силах. І ви знаєте, який є самий обманливий день тижня? Понеділок. А самий обманливий день року – це тридцять перше грудня. Це тоді, коли люди багато що обіцяють, чи на що розраховують, що ось того дня, з того часу я зроблю, буду так і так. Але інколи це не складається і не виходить. І тому так буває по життю, знаєте. Але Бог нам говорить про те, що наше визнання нашої надії, воно було непохитним. Непохитним. Що утверджує нашу надію? Знаєте, перше утверджують наші страждання в житті, як не дивно. Слово Боже каже, що коли ми страждаємо, то отримуємо терпіння, а в терпінні приходить досвід, а в досвіді приходить надія. І ось саме в певних стражданнях, обставинах нашого життя приходить і надія в нашому житті. Апостол Павло далі пише і каже, що все це було для нашої науки, щоб ми, навчаючись Писання, терпіння і навчання з Писання, мали надію. Потіху з Писання мали надію. Це потішає наше серце. Писання є потіхою для наших сердець.
Плач Єремії ми читаємо, коли Божий пророк каже, що каже, Господь то є мій уділ, тому я буду мати завжди надію. Ви знаєте, коли Господь є нашим уділом, міцно є тоді наша надія. Не тоді, коли криза прийшла, але в час і добрий, і приємний нашого життя, коли ми спілкуємося з Богом, шукаємо Його в молитвах наших, маємо єднання з Ним, ми маємо Боже благословіння і надію в час непростий. Пам'ятаєте, Єзекій прийшов час, коли він вірно служив Господу, любив Господа, храм Божий любив, заповіді Божі, свята Господні, все інше. І по цій вірності прийшов асирійський цар. І він навіть висловив таку справу, облягши Єрусалим, на що надіється Єзекія, в чому його надія? Знаєте, він думав по-людськи, як ми сьогодні думаємо, багато людей думають, в чому надія людська? В мудрості, в силі, в допомозі інших сторонніх людей. В цьому мудрість. І він думав, що, дивлячись на інших людей, як їм складається в житті. І в цьому є надія. Але в Єзекії була надія інша. В нього надія був Господь. І він надіявся на нього. І Слово Боже каже, що вірний Господь, який обіцяв, і ми маємо право чи підставу визнавати нашу надію нашими устами і свідчити про силу і могутність Господа. Два приклади, нагадаю, для нас, які свідчать про вірність і обітницям Божим. Нам відомий цар Давид, правда? Ми добре знаємо цього прекрасного мужа Божого. Ми знаємо обіцянку, яку Бог йому дав, щоб він був вірний, коли він був вірний Богові, що не переведеться чоловік, який буде сидіти на троні до кінця. І так передавалося царство від Давида, сину, і далі, і далі, і далі. І так було. Але ж до одного часу, до одного часу, коли зацарював внук Йосафата, син Єгорама, Ахазія, і прийшов час, що його вбили. І повстала його мама, Аталія, яка все царське насіння винищила і зацарювала на шість років. Здавалося, все, прийшла зупинка. Вже ну, те, що Бог обіцяв, не здійсниться. Все помінялося, інша жінка царює, мама Ахазії і так далі. Але над цією справою пильнував Бог. І, можливо, не один з Ізраїля думав, думає, ну все, Божа обіцянка ось тут зупинилась, перервалась, не може далі йти. Але не так у Бога. Вірний той, хто обіцяв. І написано, що сестра Ахазія, будучи жінкою священника, вона зберегла одного з найменшого сина Ахазії. Він був ще зовсім юним. І сім років Егояда, священник, організовує на те, щоб воцарився цей молодий юний хлопець. Сім років. І це сталося, тому що вірний Бог, який обіцяв.
Ще один приклад, брати і сестри, ми читаємо про одного теж молодого хлопця. Одна подія в ізраїльському народі, коли, пам'ятаєте, вони наблизились до Моавської землі, і там був цар Балак, і він, хотівши перемогти Ізраїль, закликав Валаама, це замість прокляття проголосив благословіння від Бога. І далі він дещо порадив, там шепнув йому на вухо, як би йому поступити, ну бо ж і подарки хочеться взяти, і все інше. І так сталося, що прийшов великий духовний занепад, прийшов гріх, прийшла велика розпуста. І написано, що <clears throat> народ почав через їхнього Бога, цього Моавського, приходити, в жертви з ними спільно приносити, долучатися до цих справ. І прийшла Божа поразка. І навіть дійшло до того, що, знаєте, люди втратили всякий сором. І на очах всього народу, на, на очах Мойсея, один із членів Ізраїля, Симеона, Симеонового коліна, приводить жінку і заводить свій намет, і там вони мають гріховні речі. І що характерно написано, що на очах перед Мойсеєм, перед всією громадою в той час, коли вони стояли і плакали перед скинією заповіту. Здавалося, ну як так, Мойсей, вождь Ізраїля, покликаний Богом на, на те, щоб вести свій народ. І ось тут, наче як, де влада, де, де авторитет, де сила. Мойсей стоїть, і громада Ізраїля плаче, і на очах їх ось чиниться таке беззаконня. Знаєте, приходять такі деколи моменти, буває. Але ось там піднімається один чоловік, син священика Еліазара, молодий хлопець, Пінхас. Він бере списа в свою руку, заходить в цей намет. І цих двох людей пробиває цим списом. І що про це говорить Бог? Дивіться, що говорить Бог. Тоді Господь промовив до Мойсея таке слово. Пінхас, син Еліазара, сина Аарона священника, відвернув мій гнів від ізраїльтян тим, що виявив серед них справжню ревність відносно мене, так що я у своєму гніві не знищив ізраїльських нащадків. Тому скажи йому, ось я укладаю з ним мій заповіт миру, і буде він для нього та для його нащадків після нього заповітом вічного священства, за те, що виявив ревність щодо свого Бога і звершив покуту за ізраїльських нащадків. Ось такий вчинок цього чоловіка і Божа обіцянка для нього. І ви знаєте, проходять роки, проходять не один рік, проходять покоління. Пройшло тринадцять поколінь. Ізраїль в Вавилоні. Приходить час повертатися в ізраїльську землю. І ми читаємо про одного Божого мужа. Це Єздру.
І коли ми читаємо про нього, написано, що він був сином того, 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 того. Він був сином Пінхаса, сином Еліазара, Еліазара, сина Ааронова. Пройшло багато поколінь. Але Божа вірність, Божа обіцянка, яка була для Пінхаса тоді, в той час, вона залишається вірною. Нема Пінхаса, нема вже багато поколінь, але є на небі Бог, який все бачить, який розуміє. І написано, і постається Єзра, дивіться, що написано. Це Єзра повернувся з Вавилону. Він був книжником, знавцем закону Мойсея, який йому дав Господь, Бог Ізраїлю. І оскільки рука Господа його Бога була розпростерта над ним, цар виконав кожне його прохання. Божа рука була над цим чоловіком. Брати і сестри, ми йдемо до молитви. Хотів би залишити для нас усіх. Можливо, в нашому житті інколи здається, що Божа обітниця зупинилась, або вона вже не в дії. Якісь обставини життя, вони призупинили, якби вигляд Божої дії. Обітниці в нашому житті не так. Є на небі Бог, який споглядає за життям кожного із нас. Можливо, ми піклуємося і про наших дітей, і про майбутнє покоління. І це властиво нам, людям. І ми думаємо, як воно і що воно. Але ви знаєте, є той, який вірний, є Господь. Я дивлюсь на своє життя, на життя нашої родини. І я розумію, що всьому цьому є Божа милість. І Божа обіцянка, яка була дана, можливо, моїм дідусям, які вірно стояли в Божій правді, навіть йдучи на смерть. Я не знаю до кінця всього, але я розумію і приймаю, що я той, який пожинаю те благословіння, яке Бог обіцяв в свій час моїм попередникам. І я бачу це по моїх рідних друзях, родичах. Речі, які відбуваються, дивні. І я признаюсь і прихиляюсь, Господі, я знаю, мабуть, що так. І я знаю, Бог, можливо, комусь із нас обіцяв в нашому житті. Ось зроблю так, буде так, станеться так. Але ми сьогодні дивимося, і здається, наче все зупинилось, все прервалось. Немає як бути, щоб і далі йшло так. Брати і сестри, так було в житті Давида. Божа обіцянка була для Пінхаса. І за тими обіцянками, які Бог дає нам, Він сам пильнує. Пройдуть роки, можливо, пройде якийсь час, але Бог залишиться вірним. Хвала йому навіки. Він виконає ту обіцянку, яку давав тобі. Не опускай своїх рук в молитві, не опускай надії, не втрачай її, сміливо визнавай, бо живий твій Бог, і надія твоя на нього. І живий Бог, який виведе твою дорогу на світло, Він виведе правду твою, справедливість твою, як сонце. Бо Він є Господь, і Він залишається вірним.
Визнаваймо надію на нашого Господа, бо вірний той, хто обіцяв. Йому хай буде слава, брати і сестри, а ми молимось. Амінь.